Шановні, триває наш збір на РЕБ-системи для підрозділу Національної гвардії України. Це система, яка не менш важлива, аніж особиста стрілецька зброя. Ці системи бережуть життя українських воїнів і бережуть нашу техніку, на яку ми також з вами збираємо гроші. А реквізити в описі до цього відео. Долучайтеся, будь ласка, підтримуйте цей збір. На зв'язку зі мною вже зараз перебуває Костянтин Криволап, аналітик, авіаційний експерт. Костянтине, вітаю.
Радий вітати.
Навзаєм. У нас з вами вже є така традиція підбивати баланс повітряної війни, якщо можна так сказати, за тиждень. Почнімо з того, що вороги наробили. Так, росіяни били по енергетичній інфраструктурі, і це насправді не дивно, тому що зима, впала температура і, очевидно, ці удари були спланованими. Костянтине, як ви оціните ефективність роботи української протиповітряної оборони?
Як фантастично. Просто як фантастично. Якщо брати по шахедам, то це 99%. Якщо брати по крилатим ракетам, то це 92%. Взагалі по ракетам в цілому 92%. Но там просто були ще ракети «Кінжали», там були ще «Іскандери М», які били по тим місцям, де немає патріотів, нам не вистачає патріотів і САМП-Т, і ми цю балістику збивати не можемо. Була б, як обіцяли нам наші партнери, ще 6 патріотів до кінця року, 6, а нам передали тільки один патріот і 6 пускових установок. Пускова установка не дорівнює комплексу, тому що комплекс – це там ще <laughs> і сам радіолокатор основна. Пускові установки – це, ну, в порівнянні з вартістю комплексу, це 10-15%. <clears throat> Те, що росіяни... А, тут ще одна цікава реч є, те, що було сказано, мабуть, якщо не помиляюсь, Пєсковим, що цей удар – це відповідь, наша відповідь за удар по Таганрогу. А от в мене таке питання, а що, якщо б ми не ударили по Таганрогу, то росіяни б не робили оцю масовану атаку, яка готується, ну, щонайменше там 7-10, 2 тижні, 7-10 днів, 2 тижні. Вони б точно так же били. Крім того, ще треба сказати, що наші енергетики змогли з часу крайньої атаки, вони змогли трохи якось там прикрити ці наші системи, енерговузли, трансформаторні підстанції, розподільчі системи, змогли трохи прикрити. І, на жаль, тільки Тернопільщина ще досить серйозно постраждала. А по іншим таких серйозних уражень, які були минулої атаки, нема. Але все одно це змусило наших енергетиків по, якщо я не помиляюсь, по 4 чи 5 блокам на АЕС зменшити навантаження, тому що нема розподілу, не вистачає цих потужностей по розподілу. Ну, те ж саме, що було минулого разу. Але думаю, що ці ураження будуть ліквідовані якийсь час. Хоча там і кажуть, що у нас будуть відключення всієї зими. Але сподіваюся, що все ж таки зможуть зробити так, щоб відключень було щонайменше.
Ну, росіяни взагалі майстри генерувати фейки в стилі гляйвіцької провокації. Це вони нам зробили за щось, і це звучить від утворення, яке веде війну проти України і намагається її знищити вже 11-й рік. Та тому тут, мені здається, взагалі цьому не треба дивуватися, треба просто сильніше бити по російським військовим цілям. І тепер удари у відповідь. Так, і якщо тут ми в першій частині ми фіксували, що росіяни б'ють по цивільній інфраструктурі, енергозабезпечення є частиною цивільної інфраструктури, і удари по такій інфраструктурі є очевидним воєнним злочином. Тепер щодо того, що прилітало росіянам у відповідь. Нафтоналивний термінал «Транснефть» під Брянськом. Було яскраво, правда?
Дуже яскраво, там дуже серйозно, там йде нафтопровід, і з цього нафтопровіда йде розподіл. По нафтопроводу там він же не одна труба йде, там йде кілька. І там всі нафтопродукти, які споживає російська армія, вони йдуть по тому нафтопроводу. І <clears throat> саме цікаве, що та частина, яка стосувалася виконання Україною зобов'язань по транспортуванню нафти, вона не зачепила нічого. А от саме та частина, яка займалася цим розподілом нафтопродуктів вже для російської армії, оця була серйозно вражена, і там палала дуже красиво. Тому така ефективність, така точність, така висока точність враження, вона надихає на те, що ми вже переходимо ту межу, коли ми експериментували, вже переходимо до більш-менш серійних таких атак. І я дуже сподіваюся, що ці атаки в межах, там, скажімо, там 300 кілометрів, вони зараз стануть такими, ну, кожної ночі, а може, і кожного дня.
А от щодо цього удару по нафтовому терміналу, ну, звісно, нас найбільше цікавить, а чи позначиться це на постачаннях паливно-мастильних матеріалів для російської армії, яка веде війну на сході України, та, тому що там, ну, логістичні лінії так влаштовані, що гілка, я так розумію, іде в напрямку Донецька, ну і на Харківський напрямок росіяни звідти возили пальне для своєї армії.
І в тому числі і на Курській, і всі події, що на Курській.
І навіть на Курський.
Ну ось дивіться, тут навіть дуже досить цікаво. Тут 11-го Брянськ, того ж 11-го там по Таганрогу треба, там є цікаві деталі цього удару по авіаційному науково-технічному комплексу Берієва. І 14-го, тобто сьогодні вночі, удар по Орловській базі з фантастичною назвою «Стальной конь». От в мене крутиться там на язику щось таке, але я буду про Фаберже не буду нічого казати.
Так вже сказали. Так, добре, значить, науково-технічний комплекс Берієва – це там, де росіяни, я знаю, ще за радянських часів виробляли оці літаючі човни, так?
Б-20, Б-12, Б-30, там все цим вони займалися. Вони займалися там екранольотами, там дуже потужна програма була. Цікаво, до речі, технічному відношенні цікаво, але все це працює, коли хвиля не підіймається вище там 3-4 метри. Якщо там більший шторм, то ці екранольоти вже не працюють і там можуть бути проблеми. Але вони там такі фантастичні задачі ставили, що цивільній авіації там з цього приводу можна там просто дивитись, плакати, ридати. А цей удар зараз був, я спочатку думав, що там, може, прилетів А-50У, тому що цей комплекс, він займався в тому числі і переобладнанням літаків Іл-76 на літаки дальнього радіолокаційного виявлення А-50, а потім вже вони, коли став новий технологічний рівень, вони зробили А-50У. Я думав, що там один з трьох, які, <clears throat> за моїм рахунком, залишився ще у росіян, він прилетів для того, щоб там щось відремонтувати, а може А-50 прилетів, щоб, може, там його модернізувати, хоча я казав, що там їм нічим модернізувати. Там всього було зроблено 7 таких систем свого часу, і їм просто нічим це модернізацію робити. Нема комплектуючих. Так от, я думаю, що туди щось прилетіло таке, і по ньому вдарили. Але виявилось потім з мереж, що вдарили, дуже точно попали по цеху, який, чи ангар, який займався підготовкою і налагодженням шахедів перед ударами по Україні. Уявляєте собі, да? Цех, який займається програмуванням, налаштуванням, там, доробкою якоїсь там, те, що треба зробити для того, щоб потім це все летіло по Україні, руйнували наші міста, села, било по нашим людям, вбивали їх, таке інше. Оцей цех був вражений. І тут ще, що є цікаво, що <clears throat> Оце Міністерство так званої оборони Росії, вони повідомили, що тут треба така, знаєте, барабанний такий дроп, такий атакували 6 ракетами «Атакамс», 2 збила, а 4 подавили радіоелектронною боротьбою. І саме цікаво, що збили чим? Збили панциром. Оцей стрілецький артилерійський комплекс «Панцир», він нібито збив «Атакамс». Специфіка польоту «Атакамсу», я там нагадаю нашим глядачам та слухачам, в тому, що ракета запускається, йде по балістичній траєкторії, тобто по параболі, а потім, коли вона з'являється над ціллю, вона робить маневр, у нього є там чим цей маневр робити, і вертикально просто падає на землю, ну, в ціль. І трохи там коригується
Тобто йде практично по балістичній траєкторії, так?
по балістичній, а потім, прийдя в точку, де їй повинно падати вниз, вона падає просто вниз. Тобто, що б ви не робили, давили його, якщо він навіть був, міг сприйняти щось там подавлення від ребу, від ще чогось, стріляти по ньому, це все одно падає тобі на голову. Ну, інакше не може бути.
Гарна концепція.
Так вони його збили, вони збили його панциром нібито.
Щоб не
А насправді, коли я дивився фотографії там з цього таганрогського ураження, то побачив там якийсь дуже цікавий циліндрик, який був, знаєте, от коли поліціянти там якусь аварійну ситуацію обмежують доступ, там ставлять такі конуси такі помаранчеві з білими полосками, фішки такі, да.
Фішки, так.
Оце воно було обставлено таким, і там лежала ракета, яку я бачив фактично на французькій виставці від компанії Destinus, яка зараз виробляє ракету «Руту». Ну, разом з нашими фахівцями вони її розробили і виробляють. І дуже схоже на цю задню частину ракети, яка вже без бойової частини, яка там схожа на те, що там зламаний контейнер, на якому був газотурбінний двигунчик. І от дуже мені нагадує. Тому я думаю, що там атакували зовсім не атакамсами, там відстань десь виходить 150 кілометрів від лінії зіткнення, ну, скажімо, там ще 30, може 40 кілометрів ми відступили від лінії зіткнення і запустили цю ракетку, тобто там десь 180 кілометрів, вона впевнено прилетіла, тихесенько собі зробила свою справу, і росіяни в своїх мережах вони писали, що ми такого ще не чули, ми такого ще не бачили, і її помітили в самому кінці на екранах радарів, але такої сигнатури вони ще не знають.
Слухайте, так це така дуже цікава інформація.
Так що,
Себто, ну, умовно, крилата ракета «Рута» це не просто перспектива, цілком ймовірно, так?
Нам треба якомога більше ракет такого класу: паляниць, РУТ, пекла. Спочатку там нехай ми будемо бити там 300 до 300 кілометрів, до 500 кілометрів, покращувати характеристики. У нас за це товар не буде лежати на складі. Зробили, пульнули, зробили, пульнули, зробили, пульнули. А системи, що в паляниці, що в пеклі, що в руті, крило прикручується просто там, ну, умовно кажучи, там <clears throat> відкруткою прикрутив, полетіло. Не треба нам цей складний механізм розкриття. Це треба для того, щоб у тебе було повітряне базування, щоб вона там розкривала, щоб її можна було транспортувати в контейнері. Ну, таке інше. Нам все це не треба. Нам треба, щоб воно було дешеве, щоб воно було руйнуюче, щоб воно було точне. І з відстані 300-500 кілометрів і далі будемо розвертатися. Я дуже, дуже, дуже оптимістично дивлюсь на цю ситуацію, і я поки що не знайшов якихось аргументів, що я тут якісь дурниці кажу.
Ні, дурниці ми ж не кажемо в ефірі, в принципі, так. А ми ж можемо використовувати те, що щоб нафарширувати західними комплектуючими, наприклад, ось такі українські крилаті ракети, правда? Ну там різними системами, електронними системами орієнтації, до прикладу. Тобто я так розумію, що в принципі Україна могла би виробляти самі корпуси, там стартові майданчики, бойову частину, і це була б непогана кооперація з нашими партнерами.
Я б, чесно кажучи, не хотів би, щоб ми туди ставили якісь конкретні системи. І наскільки ми відомо, ці всі розробки українські. Може, сама елементна база там якісь є західна, але пам'ятаємо, що якщо в тебе в твоєму виробі більше 10% американської комплектації або системи, або там чогось ще, то ти перед нанесенням якогось удару або перед якимось продажем цієї продукції за кордон, ти повинен це погодити з Сполученими Штатами. Я б не хотів, щоб ми впали в ту ситуацію, коли ми будемо змушені щось погоджувати з нашими партнерами при всій повазі до наших партнерів.
Ну так, партнерів треба поважати, але мати підстави для проведення власної політики. Так.
Незалежність і суб'єктність України, вона залежить від цього.
Це дуже приємні слова, правда. Їх треба реалізувати. А, до речі, ви згадали російські системи далекої радіолокаційної розвідки, змонтовані на базі транспортників Іл-76. Костянтине, а що сталося з умовно нашими літаками далекої радіолокаційної розвідки? Пам'ятаєте, шведи нам обіцяли дві машини, і вони могли би працювати в комплексі з українськими F-16, тобто реалізовувати концепцію, яку називають мережевою війною.
Важке питання, неприємне питання, тому що там якраз в цьому літаку більше 10% американської продукції. Американці до цього часу не надали дозвіл на це все і навчання, і передачі, і таке інше. І Байден взагалі сказав свого часу, десь півроку тому, що навіщо українцям два Сааба 340-х, їм вистачить одного. Чому вистачить одного? Я, ну, взагалі це повне безглуздя, вибачаюсь, але це зміни екіпажу, це треба проводити роботи, проводити регламенти. Для того, якщо ти хочеш мати цілодобове спостереження, ну, добре, там є польські ще два таких самих Сааба 340-х, вони півтора року їх осваювали, я думаю, що ми б там швидше їх змогли освоїти, тому що пілоти у нас, які здатні літати на цих літаках, є. А от доступу скажімо, до тіла нам не дали. І це залишається такою нашою далекою перспективою. А от уявіть собі наші F-16 обладнані системами Link-16, це протоколи передачі даних, Сааби 340, які бачать далеко, які передають цілі вказання кому завгодно, навіть танку «Абрамс», який стоїть в закритій позиції, не бачить, що там в нього там за пагорбком, але він може так, знаєте, таким навісиком так закидувати туди по цілевказанню від Сааба 340-го або від F-16, який пролітав там десь далеко, щось його прилади побачили, якусь, ну, серйозну ціль, і Абрамс стрельнув. Ці системи Link-16, вони залишились тільки на Бредлі, тому що їх там дуже важко знімати. А доступу до цієї системи ситуаційної обізнаності, верніше протоколів ситуаційної обізнаності за допомогою Link-16 ми так і не отримали. І навіть не стоїть питання, що ми їх можемо отримати.
Так, це справді дуже, дуже сумно. Я сподіваюся, що наша дипломатія буде вирішувати це питання. До речі, зараз є така нагода. Зараз наприкінці каденції Джозефа Байдена можна спробувати проштовхнути це питання, так, коли президент погодиться на те, щоб шведи Україні передали ці дві машини СААБ, на яких змонтовано системи далекої радіолокаційної розвідки. До речі, у нас же були власні розробки свого часу, здається, на базі літака Ан-73, якщо я не помиляюсь.
4.
4, Ан-74, так, дякую.
Да, у нього такий був грибок, він був такий з нахилом вперед, взагалі.
Зворотній кіль.
Да, зворотний кіль, абсолютно вірно.
Так.
Ну, їх там було одна чи дві машини зроблені, вони не пішли. Обладнання було заважке, і там не були дуже гарні характеристики. І він для цього літака, ну, досить великий. На ньому літали, але десь вони навіть десь Може, і в Росії десь вони були стояти могли, але їх не використовували, їх не прийняли на озброєння.
Костянтине, а те, що влучання в цех, відмічено в цех, де готували російські шахеди для ударів по Україні, як ви думаєте, це буде найближчим часом відчутно з точки зору інтенсивності використання цих шахедів по Україні?
Я, на жаль, не знаю, яка там була кількість. Я, на жаль, не знаю, які самі роботи там проводили в цьому цеху. Цех великий, а яка була задіяна площа цього цеху для якихось робіт, невідомо. Відомо тільки те, що в цьому цеху проводилась навіть не збірка, а налагодження шахедів, які повинні були потім літати на Україну.
А я думаю, що це питання, яке багатьох хвилює, так? От в контексті розвитку української ракетної програми, те, про що ми з вами зараз говорили, що нам потрібно ракет, ну і взагалі, відверто кажучи, наша історія свідчить, що жити без власних ракет на цьому світі дуже тяжко. Їх має бути багато, причому різних і крилатих ракет, і балістичних. А ви думали над наступним питанням, як би нам дотягнутися до російських стратегічних бомбардувальників під час польоту?
Можна?
Та? От вони злетіли і, зважаючи на те, що існують певні ракетні системи протидії, так? А що би можна було б, в принципі, на майбутнє придумати, щоб присадити російську стратегічну авіацію?
Я думаю, що тут треба їх не в повітрі зустрічати. В повітрі їх зустрічати досить важко, тому що великі відстані, і треба подолати ці відстані на території цієї федерації. Стримую себе від таких ось інших там коректив цього слова. Так от, що аеродром там Дягілєва, що Енгельс, що, ну, я вже не кажу про Оленю, да? Це досить далеко і це важко туди пройти літакам, це дуже небезпечно. А от вже працювати по цим цілям нашими ракетами, це не дрончиками. Коли запускають дрончик, вони встигають злетіти. От там дуже цікавий момент є, коли з Ліпецька 2, ну, як правило, прилітає Іл-76, завантажений ракетами Х-101. Вони дуже швидко намагаються їх розвантажити, і на протязі там 3-5 годин цей літак повинен злетіти для того, щоб не було там ризиків прильоту наших дрончиків. А в цей час з Оленьї летять зазвичай 2 Ту-95, які потім приземляються в Енгельсі, і їх фарширують саме цими ракетами. І вони інколи залишаються, а частіше вони повертаються на Оленю. Так от в цей момент, от коли вони там всі зібралися, і там на троїх вони там все ображають, от в цей момент, якщо прилітала наша крилата ракета, ще краще балістична, то я думаю, там були би серйозні ураження, і ми би таким чином вирішували проблему цієї стратегічної авіації. У них залишилось дуже мало літаків. У них залишилось, ну, не більше, ніж 20-22 Ту-95, 13 Ту-160, і більше їм нема на чому реально. Там є ще інші можливості, але реально їм більше нема на чому таскати оці Х-101 ракети.
Та, от в цей момент ворогів і треба бити. Ну і ми з вами завершуємо. Ще було одне повідомлення, загалом якби конструктивне абсолютно, про те, що у росіян на окупованій території Кримського півострову згорів Су-30. Та причому таке, як на мене, загадкове формулювання. Ні, я не проти, якщо у них просто так літаки горять, то най так і буде. Але мені так щось підказує, що туди теж щось прилетіло.
Ну, Кримськ, це Краснодарський край. Там є кілька об'єктів є, по яким ми там в цьому Кримську, куди ми вже, не пам'ятаю, чи в грудні ми прилітали, але в листопаді точно прилітали.
А, вибачте, вибачте. Так.
І там є такі цікаві об'єкти на аеродромі. Там хоч і учбовий полк, але там інколи сідають якісь Су-34 та інші. От цього разу там застали Су-30. Але я думаю, що там був не прильот, а там була оперативна дія нашого ГУРу або наших партизанів, або тим людям, які нам співчувають в Краснодарському краї. Це ж там дуже багато етнічних українців, родичів наших людей, і там до нас, ну, трохи інше відношення. Тому я думаю, ну, повідомила про це ГУР, і я думаю, що це скоріше їх операція без застосування безпілотників.
Теж непогано, якщо так. Ну так, шановні, Кримськ.
Головне результат. Погони – це інша справа, а результат – це головне.
Та 100%. Так. Та, шановні, це Кримськ, це Краснодарський край, це не окупована територія півострову, хоча були удари і по окупованих територіях, ну, звісно, по воєнним цілям. Дякую. Костянтин Криволап, аналітик, авіаційний експерт, з нами був на зв'язку. Величезне значення в технологічній війні має обладнання, яке використовують українські військові. Ми з вами продовжуємо збирати на РЕБ-системи для підрозділу Національної гвардії України. Прошу вас активно підтримувати цей збір. Реквізити в цьому описі до цього відео. Дякую. Для вас працював Дмитро Тузов. А з нами щойно був Костянтин Криволап. А до наступної зустрічі. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.